Моє вітання, шановне панство. В цьому відео ви дізнаєтесь мій особистий топ приманок на судака. Та перш ніж почати і відкривати цю таємничу скриньку Пандори, мені б хотілося відкрити вам найбільшу таємницю успіху переважної більшості всіх рибалок-спортсменів, блогерів та просто неймовірних звітів, які ви часто можете бачити на теренах Фейсбуку, соціальних мереж та інших інтернетів. Ви готові? Мені б дуже хотілося, щоб ви осягнули рівень цієї секретної інформації і у жодному разі не розповсюджували її, оскільки це неодмінно призведе до швидкого скорочення чисельності популяції судака в басейні Дніпра та поза його межами. Будьте обачними, друзі. Ну, добре, пожартували й годі. Звичайно ж, це телефон.
What?
Так, так. Як зараз пам'ятаю липень позаминулого року, тоді ми знайшли величезне стадо жереха та зафіксували часи його виходу. Тоді мій телефон просто не замовкав. <laughs> Та не від чисельності світлин, які були зроблені в той період часу, а від бажаючих легкої наживи. Серед їх числа були й добре відомі вам імена в риболовному світі, які, звісно ж, згадують про вас лише у хвилини, коли їх внутрішня чайка
Дай.
таки наказує мозку дати імпульс і натиснути на кнопку виклику. Та не будемо про ярмарку марнославства, друзі, не про це відео. Телефон дає вам змогу миттєво дізнаватись та ділитись корисною та, що для нас найбільш важливо, актуальною інформацією. Де клює, на що, який рівень води, часи виходу, точки, сторони та кути подачі приманок, їх колір і ще багато іншого. Пам'ятайте про це. Якщо у вас одна-дві рибалки в місяць, то ваші шанси потрапити на дійсно гарний кльов риби катастрофічно малі. Але ви завжди можете значно збільшити свої шанси на успіх одним дзвінком тому, у кого один-два дні в місяць без рибалок. А якщо це ваш друг, то не варто вмикати гордого індика і шукати свою рибу, адже ваш друг і є свій. Це не питання корисливості, а момент взаємовиручки. Наприклад, я отримую вдвічі більше задоволення від рибалки, коли бачу щасливе лице товариша, який тривалий час тільки й мріяв побувати на риболовлі.
Отже, перше безапеляційне місце мого хіт-параду – це смартфон. Друге місце – це, власне, напрацювання та щоденник риболовлі. Щоденник рибалки. Так, знаю, деякі з вас можуть сказати, мовляв, в дві тисячі двадцять другому році занотовувати рибалки немає жодного сенсу. Оскільки кожен рік різний, різний рівень води, непостійність її подачі і так далі, і там незарегульованість ділянок, все так. Але ж, слухайте, якщо вести його неправильно, набагато важливішою інформацією в риболовному щоденнику є не кількість риби, а такі нюанси, як температура води, час клювання, його характер, значення кольору та рельєфна чи харчова прив'язки. Я веду щоденник з дві тисячі сьомого року і постійно вдосконалюю його. Якусь інформацію з плином часу я просто відкинув як нікчемно, а на деякі пункти зосередив окрему увагу. Третє місце хіт-параду – це місцеві рибалки. Так, друзі, не варто соромитись запитувати у місцевих рибалок інформацію, яка вас цікавить. Звісно, що серед їх числа будуть і ті, які навряд чи зрадіють бачити вас на своїх грядках. І тут треба просто трішки досвіду, аби вміти виокремити вправду від завуальованої брехні та навчитись задавати правильні питання. Наприклад, де тут клює, питання неправильне. Не варто очікувати конкретики від абстракції. Навіть коли хтось запитує щось у вас, це не забороняє вам поцікавитись у відповідь. Рибу ловить не приманка, а сукупність потрібної інформації, друзі. Ну а тепер давайте все ж перейдемо до мого топ п'ять приманок по судаку. Оскільки зараз рибалка з берега є більш актуальною, то приманки, що мають відверто посередню летючість, в ньому приймати участь не будуть. Найчастіше судака ми ловимо з далеких чи наддалеких дистанцій, тим паче восени, тому чи не найголовнішою якістю приманки буде її вміння, властивість летіти на найбільшу відстань.
І очолює мій топ приманок, звісно ж, добре всім відомий Swing Impact та його репліки. Оскільки наразі вартість Keitech, на мій погляд, перетнула позначку здорового глузду, а наші майстри лиття вже давно навчились робити приманки не менш м'які та ще й двокольорові. І попри всю мою любов і повагу до авторства, ці почуття є не на часі. Судак, попри його дійсно гарний зір, не бачить напису Keitech на п'ятці вашого віброхвосту. Пам'ятайте про це. Друге місце – це FishUp Vipo та всі можливі варіації на тему хробакотвістерів. Bait Breeze, Bugsy, Fishing Drugs, Longer Snake та їх більш дешеві репліки. Третє місце – це мандули або мандули, кому як зручніше. Коли температурна позначка води стає меншою семи градусів за Цельсієм, в деяких місцях ці приманки дійсно можуть робити справжні дива. Особливу увагу слід приділити вазі вантажика та його формі. Ця приманка, як і віби, справжній майстер знаходити зачепи там, де їх, здавалося б, ніколи й не було. Тому до її втрати слід ставитись спокійно. Четверте місце – слаги і хробаки. Теж досить ситуативна історія, яку я іноді використовую в місцях з великим риболовним пресингом лише задля створення моменту новизни. Часом такий нехитрий прийом дозволяє доловити ще одну-дві риби. П'яте місце – це кастмастери, вольфрамові пількери та інше залізяче. Звісно, що теж має право на існування та повинно закривати цю символічну п'ятірку, оскільки мають неперевершені польотні дані й у місцях, де немає надмірної кількості тригранки чи будь-якої іншої чепи, нерідко дають гарний результат. Однак лише перші дві позиції мого топу є основними гравцями, в той самий час, як інша трійка буде мати факультативний характер та є своєрідними джокерами в колоді карт, і які можуть вистрелити. І пам'ятайте найголовніше, жодна приманка не вбила стільки риби, скільки телефон. І ні один рибпатруль не захистив більше риби, ніж горілка.
Нормально, говорю, все?
З вами, як завжди, був ЯрославЗлий, і незважаючи на жалюгідні ракетні спроби Росії припинити наше існування, Україна була, є і буде. І ми і без світла бачимо, що ви підар. Бажаю всім нам янгольського терпіння, сталевих нервів і козацької вдачі. Нехай щастить!